А ось мені прогнозували одні витрати на е, терміналі Клайпеда, на стоянці, на, на розвантаженні, на експедируванні і все-все-все іншому. А вийшло геть-геть інші суми, інші ціни. І як це так? І там цифра вийшла майже в два рази більшою. Чому це так сталося, я щось я не розумію. Скажіть, будь ласка, чи мене не намахують, чи я сам себе не намахую, чи що та як звикти. Залюбки, йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас з вами чергове відео з циклу, присвяченого темі вашої бізнесу, вашого розуміння, як зручніше, як вірніше і як безпечніше розрахувати ваші майбутні витрати, усі від купівлі на аукціоні до вже постанови на облік вашого авто і все-все інше. І тема сьогоднішнього відео це буде знов-таки у нас витрати у терміналі Клайпеда. І все це я вам надаю на конкретних прикладах, на конкретних рахунках з терміналу і наших прогнозах замовникам, і чому ми завжди рекомендуємо і самі робимо, і повідомляємо замовникам, що ми ці майбутні витрати прогнозуємо з певним запасом. Ну що, пішли розбиратися. І так, більшість, хто в темі, хто знає, що та скільки та як, розуміють, що, ну, хто надає реальні рахунки, да, що витрати по терміналу Клайпеда офіційні по чеку, от ми зараз вам надаємо і скріни листування, да, з партнерами, і скріни безпосередньо такого чеку з терміналу Клайпеда. Е, так ось, там, правда, декілька автівок, але я, я поясню, що до чого. Безпосередньо зараз ми веземо Теслу. Так от, е, усі, хто працюють постійно, всі, хто в темі, знають, що середні витрати, точніше, найменші витрати по терміналу Клайпеда двісті шістдесят. Але двісті шістдесят не доларів, а двісті шістдесят євро. І це якби такі базові витрати, там розвантаження контейнера, оформлення документів, експедирування, там тощо. Тобто базові витрати по терміналу Клайпеда складають двісті шістдесят євро за певний комплекс послуг. Так, добре. Але е, до цього може додаватися те ж саме завантаження. Може бути, може не бути заїзд на термінал на майданчик. Там завантаження там п'ятнадцять євро, заїзд може бути десять євро. Він може бути, може не бути. Може, наприклад, ми, ну, на щастя, ми вже дуже, майже рік не потрапляли на той майданчик, там робили все, щоб туди не потрапляти. Якщо я не помиляюсь, він зветься ка ка те. Ну, хто в темі, Чи підтвердіть, чи спростуйте це, по-моєму, ка ка те він зветься. У Клайпеді, де е, стоїть туди потрапити, е, в тебе відразу витрати зростають, по-моєму, на п'ятдесят євро. Там суто за цей майданчик, він там десь окремо знаходиться при розвантаженні. Ось вам приклади. І тепер повертаємось до теми гібридів та електричок. Якщо ви знаєте, що у вас є там стандартний розрахунок цифра двісті шістдесят, ну нехай там іще там десять, двадцять, ну плюс-мінус двісті вісімдесят до трьохсот, це середня цифра двісті дев'яносто, це разом з стоянкою, з усім, що у вас має вийти по Клайпеді. Але, знов-таки попереджаю, не доларів, а євро. А тепер дивіться, що може бути. От, як приклад, замовник, якщо б ми йому рахували все, як є, написали б цифру, там двісті шістдесят, двісті вісімдесят, тільки би не вказали, що це євро, а не долари. Забули би додати, що в нього електромобіль, за які додаткові витрати йдуть, п'ятдесят євро додаткових витрат за розвантаження електромобілів та гібридів. Це, знов таки, одні експедитори беруть, одні не беруть, ну там може бути тоді доставки дорожчі. Тобто, ну, по терміналу Клайпеда вони по факту є. Да, от, і в рахунок вони включені в загальний рахунок у тих експедиторів, з ким ми працюємо. Я навмисно все це підкреслюю, да, бо усі працюють за різними схемами. Я кажу за тих експедиторів, з ким працюємо ми. Тобто за електромобіль чи гібрид у вас вже йде доплата по терміналу, і саме цього разу в нас це, це буває дуже рідко. Але вистріла цього разу м- контейнер потрапив на сканування. І розкидали, звісно, на кількість автівок, і вийшло шістдесят п'ять євро з кожного авто за це сканування. Ну, отак от митниця вирішила якимось там рандомним шляхом ось цей контейнер сканувати на предмет, можливо, якоїсь контрабанди чи там будь-чого. Да, от їм чогось їм збрело на думку саме цей контейнер перевірити. Ну, от їм е, так спало на думку його перевірити, да, за якимись е, своїми особливими критеріями. От давайте перевіримо. Ну, давайте перевіримо. А е, вийшло так, що це привело до додаткових витрат замовника. Е, що ми отримали врешті-решт? Базові двісті шістдесят євро термінальні, до цього додалися п'ятдесят євро за, за розвантаження електромобіля, до цього додалися там, п'ятнадцять євро за погрузку автівки і шістдесят євро за е, шістдесят п'ять євро, пробачте, це сканування. А тепер все це множимо на крос-курс євро-долар. І те, що мало бути, якщо б рахували б без певних запасів, там десь, ну нехай двісті вісімдесят, триста, мовно кажучи, да, перетворилося на чотириста вісімдесят доларів, чотириста сімдесят дев'ять доларів. Ось вам конкретний приклад. Е, і знов таки, це не намахування, це реальні витрати, які виникли. По-перше, це з того, що це електромобіль. Е, по-друге, що контейнер потрапив на е, перевірку. До чого я все це веду і до чого все це відео? Що коли вам хтось рахує, ви маєте розуміти для себе, як взагалі утворюються ці ціни, з чого вони складаються. І якщо вам кажуть, що у вас там, ви розумієте, що у вас електромобіль, чи у вас гібрид, а вам кажуть по Клайпеді мінімальні тарифи, які мають бути для звичайної автівки, то ви вже маєте розуміти, що вам трохи інформації не додають, не договорюють, і по факту у вас будуть більше витрати. По-друге, питання щодо крос-курсу. Якщо вам кажуть там цифра двісті шістдесят — двісті вісімдесят, умовно кажучи, то це знов-таки у євро, а не у доларах. І треба їх ще переводити. Реальні витрати, от як ми прогнозуємо замовникам, кажемо, от у вас будуть середні витрати по терміналу Клайпеда е, десь на рівні е, триста-триста п'ятдесят доларів. Доларів. Ну, переводите, да, євро в долари по поточному курсу. Це у вас будуть середні витрати, це з стоянкою, з заїздами, з завантаженнями, з усім. Ось якось приблизно отак воно реально виходить. Ну, і звісно, якщо у вас електромобіль чи гібрид, та не дай Боже, у вас потрапить контейнер на от таку перевірку, звісно, що це у вас буде трохи більше грошей. Тому, друзі, завжди будьте обізнаними, завжди розумійте, що ті витрати, які ви самі для себе прогнозуєте, чи вам хтось прогнозує, вони мають бути обґрунтовані і мають під собою мати певне математичне підґрунтя, тобто звідки беруться ці цифри. Вони не мають бути завеликими, вони не мають бути замаленькими, вони мають бути відповідними, реалістичними і, звісно, що трохи з запасом на якісь непредвидені обставини, щоб потім ви не кусали собі лікті. Якось так, друзі. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна, що інформація була для вас цікава. Тому усім вам бажаю мирного неба над головою, звісно, що якомога швидше нашої спільної перемоги. Ну і, звісно, що усім нам з вами гарних, сучасних та недорогих авто. Все буде Україна!